Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні пакую посилочку. Посилочка піде в Одесу. Вже упакувала. Так, це олійка ефірна лавандова. Також є замовлення на 5 пляшечок рідкого мила лавандового. Так, гель для душу 250 мл. Також 5 флаконів. Так, є, зараз упакувала вже це олійка натуральна, лавандова, 5 пляшечок по 100 мл. Вони так, щоб не розбилися, я хочу вам показати, як я упаковую отакі, таку плівочку пухирчату. А тут також, тут 15 флаконів по 10 мл. Так, ще в це замовлення входить гідролат, квіткова водичка гідролат. Використовуємо як міцелярочку, використовуємо для обличчя, для волосся, для тіла, від укусів. Дуже корисна. Так, ще що? В це замовлення входить 10 саше мішечків, наповнювач лаванда. Дуже ароматний. Так, і ще в це замовлення входить мило брускове. Воно по 100 грам. Це тверде мило з вмістом натуральної ефірної олії лавандової. Також 15 брусочків. Я їх тут уже склала. Пакетики.
Звісно, буклетик вкладаємо. Буклет лавандова фазенда. Тут є описи всієї косметики, яку виготовляє наш український бренд Лавандова Фазенда. Ось так. Зараз це я все упакую в коробочку і поїде ця посилочка на нову пошту для відправки в Одесу. Лену Олезі і Олегові великі вітання. Дякую велике за ваші замовлення. Нехай буде мир у всьому світі і, звичайно, у нас в Україні. На все добре. До нових зустрічей.
Ось так чекають саджанці лаванди на відправку, упаковку та відправку. Стоять вони в мене в затіненому місці, стоять у водичці, і тому з ними буде все добре. Це, що я хотіла сьогодні вам сказати, з вами поспілкуватися, тому що зараз такий час дуже складний і мало, мало спілкування, а ви мої <laughs> як собеседники. Я бажаю всім миру, добра, міцного здоров'я. Разом до перемоги. На все добре. До нових зустрічей.